В ангарі лежить цьогорічна пшениця.
Це е, ми видали на паї і ну, остальне до продажу. Чекаємо ціни, ціни немає.
Поруч готують місце для зібраної кукурудзи, розповідає фермер Максим Швиденко.
Кукурудзу плануємо ось тут зберігати. Ми приготували якраз місце. Тут буде і зліва, і, і справа буде кукурудза. Зараз перевозимо її на наше дружнє підприємство «Дружбу». Вона нам допомагає пересушати, а потім звідтіля ми забираємо її і перевозимо сюди.
На полі ж робота сьогодні розпочинається об одинадцятій. Чекали, доки зменшиться волога, каже комбайнер Володимир Шевченко.
Для комбайна влага це не дуже сложно, бо е, тут гума добротна, вона справляється з грязюкою. А от е, саме стебло, щоб не було вогке, бо жатка має свойство намотувати на вальці, і це затрудняє процес обмолоту.
У цій професії вже більше двадцяти років, тому знає, наскільки важливо вчасно зібрати врожай, додає Володимир.
Жнива трошки затягнулися в зв'язку з дощами. І своя трудність є, щоб клімат дав можливість зібрати до тих холодів і, не дай Бог, снігів.
Цьогоріч кукурудзою засіяли п'ятдесят шість гектарів. Із одного збирають до шести тонн, каже фермер.
Поки що пересушуємо, складаємо в ангар, а потім, я думаю, що будемо, мабуть, ну, реалізувати.
Та якість очікував кращу, каже Максим Швиденко.
Задоволений не дуже, тому що у період літом, коли вона зацвітала, була засуха. Ну, качан він не повністю запилився, він, ну, він не налився. От і все. І, як бачите, він невеличкий. Він повинен бути, цей сорт, як мінімум в два рази більший качан. Ну, від того і урожайність така п'ять, п'ять з половиною тонн. Це сорт «Піонер» з хорошою вологовіддачею. Він е, напівкремнистий, можуть з нього робити навіть крупу, але в основному для кормів. Зараз відбувається вигрузка кукурудзи на машину. Е, зараз комбайн в бункер вміщає десь приблизно в районі шести тонн. Ну, а машина бере двадцять дві двадцять чотири тонни.
Зібрати врожай планують за декілька днів і потім помістити його в ангар. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.